Ну що, хлопці та дівчатка, сьогодні у нас от таке страхіття. Це Hyundai Getz 2005 року народження. Це машина моєї знайомої. Вона готує її до техогляду. Як вона пройде техогляд, я не знаю, але що з нас потребується, це злити антифриз, повна заміна антифризу, заміна патрубків нижнього та верхнього, заміна мастила, та нам треба замінити ось тут прокладочку у клапанній кришки распредвалу. Та тут така машина, така в неї проблема, що вона, ну, їде як трактор, тут, ну, зовсім, ну, мотлох. Дівчина хоче рік ще поїздить та викинуть її. Але я зараз проїхався, я був у шоці, вона димить, вона, ну, тут мотор, ну, гайки, вона не хоче вкладувати багато грошей в неї, я її розумію, але я їй сказав, що треба, ну, хоч ось це прочистити. Я розумію, що це пробита прокладка ГБЦ, але ми не будемо лізти туди, ні в мене, ні в неї нема сил на це. Та ми прочистимо, як ми можемо, распредвал, замінимо усі масло, антифриз, мабуть, і буду знімати ще піддон, подивлюсь, що там. Ну, коротше говоря, буду обирати оцю всю гидоту, щоб машина стала легше дихати їй стало. Та буду замінювати ось тут прокладку нашого распредвалу. З усієї цієї процедури я вирішив почати зі зняття кришки распредвалів. Для цього що нам потрібно? Нічого не бійтеся, відкручуєте тут два бовти. Якщо у вас отакий 1,4 двигун, викручуєте отут два бовти, отут по кругу бовти. Вони однакові, не треба ніякої картонки. Там, знаєте, як беруть картонку, там відміряють, там, який бовт звідки. Ні, нічого не треба, вони зовсім однакові, тільки ось ці бовти, вони трішки другі, тому що в них головка друга. Але Ці двоє окремо, та ці вони однакові-однакові. Тобі ж відкручуємо бовти та парам-пам-пам. Знімаємо, що мені заважає. Оп, заважає. Ага, мені треба буде поправити цю прокладинку. А ну, Гіо, ках бавакаша регашня. Вона вже прилипла дуже добре. Мені здається, вона без мастила їздила <laughs> якийсь час. Ой. Єбала жаба гадюку. Я потім запикаю. Що це таке, бліна? Ого! Ого! Я Алла! Я Алла! Ого! Як це так люди до такого? Що це нахуй вообще, бля, глянь? Як воно їздило? Йоу, йоу. Ну, ідеально в мене не вийде оце усе убрати, тому що в неї нема ресурсів, як це віддячити за таку роботу. Вона хоче так, на тяп-ляп. Але я не зроблю на тяп-ляп, я зроблю як я можу, але я не буду знімати розпредвали. Вона дівчина не розуміє у цьому та хоче її продати, її викинути там через рік. Що я зроблю? Якщо б було б не моє, я б зробив би. Так воно їй не потрібно. Я і так їй сказав, що це, ну, не дуже добре. Я засунув сюди пальця, так показав, оце варення тут, ну це, ну, зовсім не згодиться. Вона то добре, добре, зроби щось там. Ну, почистимо. Так, ну я не можу, я зроблю ще маленький кадр. Просто Просто, блядь, от ви знаєте, як фритюр не замінюєш мастило, ото багато часу. Єбать, як воно працювало, блядь, усі канави забиті. От я взяв, блядь, тачку на ремонт. Єба. Ви бачите? Ну, не буду так дуже ковирятися, я вам показую, що воно. Ой-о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 й. Ви бачили, що тут? Це незамінно <clears throat> не робили. <laughs> Я ж у шоці з такого. Не робили, ну, добру заміну масла. Я не знаю, скільки тисяч. Це їздили без масла, підливали, вона п'є масло, їсть ложками, літрами. Ой, блядь. Ну що, якось отак от я відмиваю оці розпредвали, оцю всю гидоту, гидотівну. Просто жах, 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 жахливий просто, блядь. Просто там, ну, жесть. Це бензин. Це ось така штука для садовництва. Якось зальємо, пусть постоїть. Ну, блядь, це прям жесть, жесть. По-хорошому це все знімати, замачувати. Але ми зробимо так. Як вона хоче. І так, банальне. Ну що, друзі. Чесно кажучи, щоб відкрутити поддона, мені прийшлось скинути випускний колектор. Чому? Тому що в мене немає ні підйомника, ні ями. Та відкрутити з труби дві гайки, оті, які там вже мертво стоять та закисли, в мене не вийшло. Але я хлопець розумний, я скинув колектор випускний, трішечки спустив, та воно мені дало змогу скинути ось цей поддон. Ось таке мастило в нас тут було. Новесеньке. Я, мабуть, не буду замінювати масло. Я ось це залью. <laughs> Звісно, що ні. Це от роботка жорстка, жорстка. Ой-ой-ой-ой-ой. А що ж коїться в нас ось тут?
Ось такі речі бувають навіть в Ізраїлі. Ця машина їздить кожен рік перед тестуванням до гаражу. Щоб ви розуміли. Та нікому немає до цього ніякої, зовсім ніякого діла. Ось так. І буває. Ну, злив я з цього нульцевого піддона масло. Яка штучка. Це напевно, щоб двигун працював краще. Щоб там добавлялися сили в нього. Це їжа, їжа його. Єбав. Вау, вау, вау. Ось так буває. Поддона я вже там майже промив, обмив, трішки залишилося. Але тут я вирішив масло отделитель цей зняти. Яка краса. Ай-яй-яй. Ось так у нас вийшов піддон наш. Стерильно. Тут вже я поставив маслоутримувач. Там було на герметику, так я ж теж трішки підмазав, закрутив вже усі бовти. Тут є такий прикипівший прям нагар такий. Але я ну, як то кажуть, відпідорасив його, як тільки міг. <clears throat> Це вже все прикипівше таке. Буду ставити назад. Поставив нову прокладочку от сюди. Не забуваємо, коли ставимо прокладочку, треба ось тут та ось тут промазати герметосом. Так рекомендує нам усі, так що ми теж так зробили. Все добре. Поставив новий фільтр, там усе закрутив знизу, колектор на місце поставив, усе. Мастило ще нема, ще не заливав. Поддон на герметик також прилампічив, прикрутив. Ох, ще незручно, незручно. Ось так отут.
Це робити на колінках, ой, незручно. Щоб поміняти патрубки ось цей та ось цей, що у нас там знизу. Не можу так зняти хомута, бо там одна кінцевочка хомута опирається у наші, ну, проводку, коротше говоря. Так, зараз знімаю акумулятора, знімаю його підставочку, щоб я зміг туди якось рукою залізти та зняти хомут, що тримає наш патрубок нижній радіатору. Міняю патрубок, а ну промою якось там систему, але навряд чи це тут допоможе, але так промою, мало ли, може тут <laughs> іржа, там ще щось, хоча я не сумніваюся. Якщо б ви побачили, де мій ліхтарик, ось він. Що ось там отут коїться. Бачили? Ну, я такого не бачив. Ну це ж не Жигуль, не Москвич. Та й морозів тут у нас в Ізраїлі немає. Тупо їздила дівчина на воді. Ось так от. Ну, ще трошки води у цей відос. Небагато місця нам дало, що ми його зняли. Але що я хотів вам показати. Бачите отого хомута на патрубку? Ось там знизу. Той, хто його так поставив, блядь, я твій дім шатав. Нащо ти так зробив? Це я вже <laughs> його трішечки так догори підгорнув, та зараз зніму. Але нащо? Можна ж його посерединці. Ти ж бачиш, ти ж на підйомнику стоїш, ти ж бачиш, як воно там. Хлопці, дівчата, якщо ремонтуєте, робіть доступно для других людей. Яка там гидота була до того, як я взяв камеру. Прямо ж таки чорне вибігало звідти. Чорне. Патрубка цього я надів, натягнув, закрутив. Ось цього патрубка поставив. Свічки викрутив, хочу так трішечки стартером пару секунд. Якщо щось там попало, щоб вийшло там, що зможе вийти. Гірше не буде. Заливаю антифриз, заливаю масло. Та все. Друзі, нове мастило, нові свічки, нові бронепровода, новий антифриз. Вже проганяю всю систему, вже відкрив, відчинив другу канистру. Так що Фініш через пару хвилин. Ну що, показав я вам, як замінити ось тут прокладинку. Так що, друзі, за моє старання, що я ось такими тачками допотопними ковиряюся, я думаю, що я можу розраховувати на ваш лайк. Так що давайте, ребятухи, лайкуйте, подписывайтесь и будем делать офигенный контент.